Ну, а я продовжую експерименти по підвищенню напруги в себе в гаражі. З стабілізатором напруги від телевізора нічого не вийшло. Е, дякую всім за підказку. Основна підказка така, що поміняй е, цей рубильник в гаражі, що може він е, не тримає, скільки там шістнадцять ампер треба чи як. Зараз покажу, який в мене стоїть і що я хочу робити далі. Дивіться, в мене стоїть от такий рубильник. Блін, теж сфокусуйся. Щось там п'ять А. Перше питання, чи він нормальний, чи його під заміну? І якщо він нормальний, чи можна попробувати ту болгарку запустити через отакий лабораторний автотрансформатор? От такий автотрансформатор Latte R два M. Е, тут, типу, прикольно, тут його можна накрутити до двохсот п'ятдесяти вольт, тобто двісті двадцять, якщо накрутити, по ідеї має працювати. Е, перше питання, вже напевно не перше, а друге. Е, та штука, який дає струм, хто в курсі? Е, постійний чи перемінний? Бо якщо постійний струм, то нічого не буде. Мені писали, що е, не треба через таку річ давати, бо вона має постійний струм, типу згорить болгарка. От, то підкажіть мені, бо я щось подивився в інтернеті, купа описів, купа всяких характеристик, а конкретно ніде я не знайшов, що було написано, чи він дає постійний чи перемінний струм. От, якщо, якщо цей трансформа, е, рубильник нормальний і оцей перемінний видає, то в принципі можна щось спробувати, правда? Я так розумію, от тут от двісті двадцять, мабуть, сюди треба під'єднувати. І напевно, що сюди. Правильно? Отих дві. Чи неправильно, теж скажіть мені. От. Ну і чекаю на ваші відповіді, а там далі будемо думати. Якщо все ок, то будемо під'єднувати. Якщо ні, то, то ні. Наразі дякую.